Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Всім привіт! Мене звати Нейтон, і сьогодні ми в Києві. Я роблю огляд Бесарабського ринку на базові продукти. Кілограм свіжих помідорів обійдуться вам у 250 гривень. Кілограм капусти коштує 50 гривень. Кілограм груші можна купити за 180 гривень. 1 кілограм малини можна купити за 600 гривень. Морква обійдеться вам у 100 гривень за 1 кілограм. Молода картопля обійдеться вам у 130 гривень за 1 кілограм. Вишню можна придбати за 200 гривень за кілограм. За 100 гривень ви зможете купити 1 кілограм свіжого огірка. Кілограм молодої цибулі коштує 150 гривень. 1 кілограм лохини коштує 700 гривень. Черешня коштує 220 гривень за кілограм. За 1 кілограм соковитого нектарину вам треба буде заплатити 250 гривень.